У Рівному відкрили меморіальну дошку полеглому захиснику Максиму Медведєву. Розмістили її на фасаді 8-го ліцею, де навчався захисник. Відкрив меморіал син героя. Максим Медведєв народився у Рівному, тут навчався у школі. Учителі пригадують, він був авторитетом поміж школярів.
Коли він заходив в клас, він був високий, кремезний, схиляв голову, але ніхто не чув, що він підвищував голос, хоча він був у великому авторитеті. Його погляд і тихеньке слово робили так, що він організовував біля себе.
Максим Медведєв мріяв стати військовим. У 2013 році підписав контракт зі Збройними силами України. Коли розпочалось АТО, боронив Україну на Сході. Коли контракт завершився, повернувся у стрій як доброволець.
Але війна забрала в мене друга, кума. Він навіки залишається в небесному строю. Він герой.
Під час перепідготовки на військовому полігоні напередодні відправлення до зони АТО в Максима стався серцевий напад і він помер. Поховали захисника у селі Мирогоща, де військовий провів частину дитинства. Владислав Стецюк, Павло Стецюк, новини Рівного.